Ну, розумієте, звісно, емоції зараз десь зашкалюють, як то кажеться. Очікували тяжку гру, очікували багато емоцій, очікували багато боротьби. Готувалися до цієї команди. Однозначно, команда демонструє десь подібний такий футбол, як і ми. Контроль м'яча, вихід з оборони через передачі, короткі, середні. Навіть по розмінці я сьогодні подивився, у нас ідентична розмінка з командою. Тому десь перестроїлися більше вертикально на флангах, заставляли, включали свої швидкості і наігрували стандарти, які, ну, насамперед принесли десь результат. Подякував хлопцям, звісно, тому що видно сьогодні було, що була команда, було видно, що є характер у команди. Звісно, що є такі моменти, які портять такі зустрічі, ну, десь емоції, десь амбіції хлопців. Звісно, молодий клуб, молода команда, молоді гравці, тому для нас це десь досвід для того, щоб ми робили правильні висновки і рухалися далі.
З тієї установки на гру, яку ви давали, що вдалося і що не вдалося реалізувати на полі?
Ну, <laughs> якщо є результат, то значить тактично зіграли правильно. Да, десь були моменти, звісно, опять десь поле нам не дозволило більше грати в комбінований футбол, тому більше використовували фланги, полуфланги для того, щоб використовувати швидкість наших гравців. Десь перестроїли Васю Палагнюка, дали йому більше простір, використовували більше швидкість, мобільність, агресію Паламарчука, тому що, ну, ми бачили, що по нашій грі нам треба швидкість, нам треба агресія при пресингу, при контрпресингу. І десь ці моменти вони все-таки спрацювали, не дали, ну, фактично в більшій частині гри не давали спокійно контролювати м'яч супернику, тому що, ну, опять же ж, наголошую на те, що команда дуже тактично образована, дуже грамотна, дуже видно роботу фахівця, який будує також молоду команду, і видно малюнок гри, видно структуру, видно і дисципліну, видно працю фахівця цього.
Та основа, яка сьогодні вийшла, це вже якийсь кістяк, на який можна орієнтуватися, чи ще будуть якісь зміни в основному складі?
Ми, розумієте, тут, опять же ж, є моменти, які ми готуємося до конкретної команди, до конкретної гри і виходимо з того, що у нас є на даний час, на даний момент, з тих виконавців, які хто як себе почуває, хто, тобто, опять же ж, ви ж розумієте, молоді хлопці десь, от, бачите, сьогодні опять емоції зашкалювали, десь ці от неігрові моменти, вони впливають на психологію десь все рівно молодих виконавців. І да, є костяк, але опять же ж я наголошую, у нас є основний склад, є стартовий склад. Тобто кожний футболіст, ми в нього віримо і ми на кожного надіємося. І виключати, що на наступну гру вийде такий ж самий склад, як то кажуть, переможний склад не міняється. Да, є стартовий склад, да, який вже більш-менш зіграний, які більш-менш вже ці групи на футбольному полі, які надалі превращаються в командні взаємодії.